Вітаю, з вами Телерада, програму, у якій ми аналізуємо проблеми, що турбують мешканців Львівщини, згадуємо про визначні дати та героїчні вчинки. Сьогодні для вас працюватиму я, Наталія Іскра, та мій колега Віталій Ковела.
Вітаю тебе, Наталка.
Вітаю, Віталій.
26 листопада Україна відзначатиме 78-му річницю Голодомору. На цю тему спілкуватимемося разом із депутатом Львівської обласної ради, а також головою комісії з питань культури та духовного відродження тієї ж обласної ради Орестом Шейко. Я вас вітаю. Також з нами сьогодні науковий співробітник Національного музею «Тюрма на Лонцького» Ігор Дерев'яний. І вас вітаю. Але перед нашим спілкуванням я пропоную хвилину мовчання. Дякую. Отже, в 32-33 роках, на переконання очевидців, істориків, науковців, радянська влада на території сучасної України так, навмисне організувала Голодомор. За різними підрахунками, тоді загинуло від 3 до 15 мільйонів наших співвітчизників. Скажіть, будь ласка, до якої цифри найбільше схиляєтеся ви, пане
Цифр є дуже багато.
Дерев'яний?
Різні дослідники говорять про різні цифри. Така на сьогоднішній день неофіційна – це до 10 мільйонів. Але річ у тім, що було проведено окреме дослідження вже українськими істориками. Можливо, ви пам'ятаєте, коли було відкрито кримінальну справу по факту Голодомору як геноциду, тоді Служба безпеки проводила, по суті, розслідування цієї справи, і тоді було встановлено, що...
Угу. Маєте на увазі за Наливайченка?
Так, саме тоді.
Так.
Тоді було встановлено кількість безпосередньо загиблих, померлих внаслідок голоду, цифра до 4 мільйонів.
Угу.
З врахування втраченого генофонду, тобто тих людей, які б могли б народитися в цей період, цифра збільшена понад 6 мільйонів.
Чи можна сказати, що при Наливайченкові, скажімо, факти дійсно були найбільш відкритими, найбільше фактів вдалося з'ясувати, ніж це робиться при теперішньому керівництві Служби безпеки України?
Однозначно. Тут слід зауважити, що в 2006 році було прийнято закон про Голодомор як геноцид.
І після цього був указ президента ще Ющенка про розсекречення документів, пов'язаних із політичними репресіями, а також із голодоморами. І архів Служби безпеки, тоді, коли Службою безпеки керував Наливайченко, взявся за цю роботу. Весь масив документів саме там перебував. Це робилося і в інших архівах, державних архівах обласних, і в обласних архівах Служби безпеки. І протягом 7 і 8 років вийшло дуже багато збірок джерел. Окрім цих матеріалів, згаданих архівних матеріалів, наприклад, було видано матеріали, які збирав ще Джеймс Мейс.
Угу.
Чотиритомна праця, велика праця, десь кожен том там має близько 1000 сторінок. Це є свідчення людей. Також є окрема серія, п'ятитомна серія, на сьогоднішній день є 5 томів, «Голокост України» 32-33. Це також свідчення очевидців, свідчення тих, хто вижили, так називається. І багато є матеріалів документальних.
Пане Оресте, наступне питання, напевно, до вас. Пан Ігор згадав вже про закон, який був прийнятий у 2006 році, зокрема 28 листопада, за часів президентства Віктора Ющенка, про Голодомор 32-33 років, в якому Голодомор визнали геноцидом української нації. Тобто за часів президентства Віктора Ющенка було зроблено багато, аби вшанувати пам'ять загиблих 32-33 років. А що сьогоднішня влада, зокрема, якщо можна, центральна, робить для того, аби вшановувати цю пам'ять?
Ну, цей час взагалі, напевно, коли характеризувати час після Помаранчевої революції, що було зроблено, то, напевно, в історичній частині саме вшанування Голодомору і турбота про це, увага якраз світової громадськості, це величезна заслуга історичного цього періоду і відкриття музею Голодомору в Києві. І тому, безперечно, це є це надважливий якраз в нашій історичній пам'яті надважливі кроки, які були зроблені, зокрема, і президентом Ющенко, і Службою безпеки України в цей час.
Що зараз робиться владою?
В цьому, що робиться владою, центральною владою, ну, важливо, коли є початок, важливо його продовжити. Тобто, і це дає певну, можливо, з одного боку інерцію, з другого боку зобов'язання влади того, щоб продовжити. Не відчуваємо якихось особливих турбот центральної влади щодо вшанування, щодо подальших кроків вшанування, тому що до цього часу, якщо в нас визнало, як з тієї Наливайченка, ж нас визнало Голодомор геноцидом 143 країни світу, то все-таки належної уваги нашої влади щодо визнання на Верховною Радою прийняття закону ми до цього часу чекаємо цього. Якщо говорити про Це про місцеві, про Львівську обласну раду чи про інші ради. Я думаю, що ці всі кроки створили певну атмосферу такого болю, жалю, поваги. І це, що воно пішло громадське, зараз, цей історичний факт став відомий і зрозумілий для всієї України. Правда, є дуже, дуже такі своєрідні тенденції, так? Якщо, наприклад, там, де голодом зачепило найбільше, за даними соцопитування, лише 40 респондентів на Сході з тих, хто визначив свої відповіді, згодні, що Верховна Рада повинна законодавчо визначити Голодомор 32-33 року геноцидом українського народу. На півдні 64%, а загально по Україні 71,4%. Тобто захід України в цій ситуації однозначно він є одностайний визнанні.
Але дивіться, постраждав Захід найменше, а, скажімо, визнає найбільше Голодомор.
А може тут, ви знаєте, є така справа, що чому знову ж, якщо говорити з боку, чому європейські країни це признають?
Як це можна пояснити?
Тому що вони розуміють, що це не можна допустити для себе. Чому Захід України це визнає? По-перше, найбільше, тому що, можливо, він найбільш європейський в тому.
Угу.
По-друге, Захід України був причетний десь зовні, ми хотіли допомогти, наші батьки, діди, вони хотіли допомогти тим, хто страждав від голоду. Вони чули ту інформацію, вони збирали, зокрема, мій дідусь, збирали це зерно, щоб відправити на схід України. На сході ж України частина людей, як, знаєте, як забута пам'ять, як введення в гріх і невизнання цього гріха, як частина
Це є наслідки
Зрозуміло.
тих людей, які признали.
Голодомору.
Тобто дуже багато тих проблем.
Пане Дерев'яний, скажіть, будь ласка, а чому саме на Сході відбувалося більше винищення українців, ніж це відбувалося на Заході? Так, в кількох словах.
Ні, ну, перше, так не відбувалося.
Так.
Якщо ми говоримо про суто 32-33 рік, то тому що центральна Україна і Східна, і Південна Україна входили до складу радянської України.
Про 32-33.
Західна Україна тоді була під Польщею.
Так.
І, в принципі, в цей період, з кінця 20-х років, починається процес індустріалізації, тобто підвищення промисловості з метою мілітаризації. Взагалі, цей період – це мілітарний період. І для цього потрібно було, так би мовити, поставити село в ті умови, щоб вони постачали міста. Тобто почалася колективізація, примусове знищення приватних сільських господарств. Взагалі, от, якщо ми так ще говоримо про Голодомор, то сама ідеологія комуністична є злочинною і неукраїнською, тому що, от говорячи про ці речі, Сама ідеологія була спрямована проти українця-селянина. 90% населення України були селянами.
Угу.
Відповідно, в селян колективізація створення державних тих колгоспів, землі в селян забирали, залишали невеличкі городи, людей примусово заганяли в колгоспи, де вони працювали не за гроші, не за пайки, а за трудодні. І в кінці року їм видавали ті пайки, скажімо, там зерно, наприклад. Тобто, по суті, це була дармова сила. Хто б не погоджувався з цим, в концтабори, в Сибір. І така політика, тобто це розкуркулення, коли професіонали-селяни опинилися в Сибіру, а залишилися бідні, часом нероби, непрофесіонали, при низькому рівні професіоналізму партійних керівників, по суті, сільськогосподарське виробництво на початку 30-х років занепало. В 32-му році, коли було прийнято ті закони про хлібозаготівлі, тобто те, що колгоспи мали віддавати державі, їх завищили. При відповідно тому непрофесіоналізмі норми не виконувалися. Тоді почали вводитись репресивні методи.
Зрозуміло.
І це все породило ось цей Голодомор. Чому саме на Східній Україні? Є ще один важливий момент. В 31-му році в Казахстані вибухнув голод стихійний.
Угу.
Але ну, радянська влада пробувала це погасити, мало що вдалося, і, по суті, всі історики зводяться до того, що це був, так би мовити, сигнал для Сталіна – використати такі самі механізми для України. Це було свідомо зроблено, тому що так, псевдомеханізм, ну, в принципі, цей врожай вилучався.
Псевдомеханізм, бо у нас такий врожай був. Ну, але він був.
Він був, але він вилучався. Його було менше, ніж, скажімо, раніше, у 20-х роках, до колективізації, але він вилучався.
Угу. Так. Зрозуміло.
Відповідно, це є ота штучність. Якщо Казахстанові, скажімо, допомагали, Україні не допомагали. Навпаки, вводили такі сильні репресивні методи.
Повернімося все ж до теми визнання Голодомору геноцидом. Зокрема, пан Орест сказав, що Голодомор геноцидом визнали більшість країн Європи. Росія цього не зробила. Вона сказала, що український Голодомор не має міжнародно встановлених ознак геноциду. Як ви вважаєте, що потрібно, щоб Росія таки визнала український Голодомор геноцидом? І чи взагалі, чи потрібно це Україні, зрештою?
Я перепрошую, для глядачів, геноцид – це цілеспрямоване винищення населення, якщо зі мною погодитеся.
Ну, якщо говорити про взагалі це відношення до історії. Тобто, що потребує українець, і українські вчені, і українська громадськість потребує в історії, так само, як і європейська громадськість, вона потребує правди. Тому що правда дає розуміння мотивації, причин і недопущення цих причин на майбутнє. Що ж ми зараз бачимо в підручниках історії, зокрема, що пропонується нам, а тим більше, що вивчається зараз в Росії, це є фальшування історії. Тобто завищення ролі російського фактора, так, чи російського народу, применшення всіх довколишніх сусідів, Братніх народів тим більше, і взагалі знівелювання їхньої ролі в історії. Тому в цій ситуації Росія в даному випадку поводить себе якби зневага до нашої проблеми, з тим, щоб не визнавати власну участь. Вони бояться, що визнання Голодомору, врешті геноцидом українського народу, призведе до, ну нехай не юридичної, але до моральної відповідальності російського керівництва, яке взяло на себе наступництво правонаступником Радянського Союзу, що не тільки власність за Радянським Союзом вони взяли, а відповідальність, що вона приведе десь до моральної відповідальності. Це до певної міри абсурдне твердження, тому що могла Франція і Німеччина може подивитися на історію спільно, Польща і Німеччина, Україна і Польща може дивитися на історію спільно. На жаль, Україна і Росія не може дивитися на історію спільно. Але я думаю, що цей момент повинен бути, тому що в Росії росте все-таки нове покоління, яке хоче врешті відкинути це перестороги і відповідальність за власних батьків.
Тобто, на вашу думку, не буде такого моменту, що...
І в даному випадку я сподіваюся, що якась розумна, логічна, ми зараз бачимо деякі моменти по телебаченню чи в інтернеті зовсім інше відношення до так званої офіційної російської політики. Я вірю, що визнання повинно бути врешті, воно є необхідне для самої Росії, тому що інакше не можна взагалі тоді сприймати історію.
Зрозуміло. Нам вдалося віднайти очевидців геноциду Голодомору. Відтак, історія 32-33 років з перших уст. Будь ласка, відеосюжет.
Голодомор 32-33 років на сході України відібрав мільйони мирних життів. Сьогодні очевидців геноциду вже нелегко віднайти, та після них залишилися діти та онуки. Рік тому помер Петро Зірченко. Він ще дитиною пережив голод, а нині його син пан Юрій пригадує розповіді батька.
Їхня мама, щоб їх врятувати, ну з ними куди дітися? Вона в ліс забрала дітей. В лісі викопала землянку, і так вони жили. Десь там годувалися грибами, ягодами.
Діти знали, що на заході голоду немає, тому після смерті матері вирушили в дорогу.
Десь батько зі своїм середнім братиком, той рівно на рік був молодший, з братиком вони помандрували, кинули село, кинули свою родину, рідню, яка була, і помандрували на захід. І так вони від села до села десь щось попросять, десь щось <laughs> на городі знайдуть, десь щось в лісі. І отак от добралися аж до Рівного.
Поет Микола Петренко пережив 33-й рік першокласником. Кілька літ тому опублікував власні спогади. Каже, для нього Голодомор – це український голокост. Постійне і нестерпне почуття голоду поєднувалося з наругою над духовністю.
Я вже згадав про ту церкву, яку на наших очах На наших очах першокласників скидали дзвони, викидали ікони, хрест скидали з церкви. Але тоді ходили по хатах і розбивали ікони. Не потрібні вам ікони, Бога нема, є ми.
Питання Голодомору як геноциду українського народу було знаковим для творчості американського журналіста Джеймса Мейса. З початку 90-х він безперервно досліджував цю проблему. Його книга «Ваші мертві вибрали мене» досі не отримала однозначного сприйняття.
Коли він писав про Голодомор, він розумів, що буде неоднозначна реакція з боку інших держав, тому що вони в 30-ті роки не надали жодної допомоги, хоча весь світ знав про Голодомор.
Нема народу, немає й проблем. Так описує режимну політику того часу Ярослав Сватко. І якщо проєктувати уроки історії на сьогодення, то важливо робити правильні висновки.
Якщо би українці як спільнота, як громада для себе зробили висновок, що Голодомор був саме тому, що вони стояли на позиції «моя хата з краю, а як-небудь буде» і все таке інше, і не розуміли, що тримаючись гурту, єдності і відстоюючи спільно свої спільні національні інтереси, можна від таких речей відбитися.
В цю суботу українці пошановуватимуть пам'ять замордованих голодом земляків. Традиційно о 16-й країна згадуватиме про Голодомор хвилиною мовчання. Світлана Ричак, Юстина Дусан, Вадим Дмитрів, Олег Гасюк, Телерада.
Пане Шейка, скажіть, будь ласка, як нині держава опікується тими людьми, які пережили ті страшні часи 32-33 років? Які вони пільги мають, скажімо, яку сатисфакцію для них вигадали, аби їм, принаймні зараз, жилося легше? І на загальнонаціональному рівні, і на обласному навіть.
Знаєте, я не бачу якихось кроків держави щодо того, щоб конкретні люди, які пережили Голодомор, щоб це відчували. Тут ми говоримо про жертв війни, про дітей жертв війни, про тому, що ту війну, ті жертви війни, значить, і учасники війни не до 45-го року, до 56-го, про жертв Голодомору я нічого не чув, що були якісь конкретні кроки щодо вшанування позитиву. Вони дуже старенькі вже, якщо вони є, і вони просто це в них всередині воно настільки глибоко, і для них це, що зараз, от що якраз за ці часи з 2004, 2005, 2005 і далі років, що змогли пошанувати їх, хоча б пошанувати пам'ять, це є важливо.
Хоча б це так. Пане Дерев'яний, скажіть, будь ласка, 7 серпня 32 року з'явилася постанова, якщо я помиляюся, ви мене будете оправляти, постанова Центрального виконавчого комітету СРСР і Ради народних комісарів, відома як Закон про 5 колосків. Тобто розкрадання майна колгоспів каралося розстрілом, якщо це були пом'якшуючі обставини, то людину могли позбавити волі терміном на 10 і більше років. Чи правдива ця постанова і чи були подібні постанови?
Отже, ця постанова є правдива, і офіційно вона мала дуже довгу назву. Якщо так скорочено, то вона називалася «Закон про охорону соціалістичної власності». В народі називали про 5 колосків. Отже, вона існувала, і, власне, це був початок, так би мовити, ось цих репресій, репресивних заходів, коли селянам заборонялося, відповідно, брати навіть те, що залишалося на полях. Були спеціальні озброєні загони, часто вони формувалися із комсомольців, тобто це були юнаки, можна сказати, діти тих селян десь такого віку, і їм було дозволено відкривати вогонь на ураження в разі, якщо ви бачили порушника, скажімо, якщо це було вночі. От.
Навіть за декілька колосків могли вбити, так?
Так, могли би так.
Угу.
Пане Оресте, в 33-му році журналіст американський Волтер Дюранті, який працював в американському виданні New York Times, поширив неправдиву інформацію про Голодомор в Україні. Зокрема, він назвав свою статтю так: «Росіяни проголодні, але не голодують». Він писав, що українські селяни – це найупертіші та найнеосвіченіші. Тобто багато людей у світі отримали неправдиву інформацію про Голодомор в Україні. Як ви вважаєте, чи достатньо зараз інформації у світових ЗМІ про Голодомор?
Ну, цей факт, це не поодинокий факт про все життя в Радянському Союзі. Були люди, які захоплені були Радянським Союзом, особливо коли для них робилися показові там представлення цього життя в Радянському Союзі. Тобто це абсолютно не дивно, що людина... За тим це захоплення людина повинна була просто не розуміти, що відбувається. Але що відбулося, оцей злом?
Але людям не демонстрували життя за кордоном, вони просто про нього не знали.
Так, але що зламалося, розумієте, в цей час для мене, якщо ви поглянете на фотографії до 33-го року, так, і після 33-го, для мене є одна асоціація. До 33-го року український селянин в вишитій сорочці і в юхтових чоботах. Після 33-го року він в фуфайці. Це в нас відбулося, умовно, подібна ситуація, коли я дивлюся на фотографії мого дідуся. До 39-го року він простий сільський, він мав склеп в селі, господар, ветеран Першої світової війни, ще австрійської армії. Він стоїть в костюмі з метеликом. І після цього фотографії проводи в армію, початку 50-х років сидять наші селяни в фуфайках. Тому оцей момент неосвіченості наших селян, що говорить, ну це на відповідальності в даному випадку журналіста. А щодо я хочу заакцентувати, розумієте, час, тобто оцей момент колоска ми зробили, минулого року ми зробили просто таку, ну якби дію, таку акцію. Ми взяли колоски, при тому, що осінню їх зібрати дуже тяжко, тому що ніхто ж людей не сподівається, що треба снопи тримати.
Угу.
Ми зібрали колоски, і молодь наша роздавала колоски і свічечку. І без жодних політичних чи інших акцентів таку якби листівочку маленьку, як ми зараз от також молодь сьогодні, завтра буде роздавати в центральній частині міста. Це запали свічку, вознеси молитву до Бога, спом'яни тих, кому не дали торкнутися надії на життя. Пам'ятай, це не повинно повторитися. Візьми цей колосок, зігрій його в своїй долоні. У ньому парост життя. У 32-му, 33-му мільйони очей бачили в ньому надію, та знайти було годі. Пам'ятай, це не повинно повторитися. І тобто оця і наша увага, це сьогодні те, що не повинно повторитися.
Пане Оресте. Тобто увага цій темі в Україні є, а все ж таки в західній пресі чи достатньо?
В західній пресі, я думаю, що вона вже з'являється, тому що така увага країн, вони настільки дуже часто, оце якраз не допустити цього в себе, тому така увага і визнання геноциду. Не допустити, вони вчаться не допустити в себе, їх болить це, щоб, не дай Бог, це не повторилося в них. Хоча я думаю, що
Пане Дерев'яний.
Дозвольте додати.
Так, будь ласка.
науковці краще скажуть про це.
Просто хочу додати, що насправді на Заході знали. В кінці березня 32-го року вже були повідомлення в відомих газетах про Голодомор. Дуже багато людей про це писали. Але просто найвпливовіші писали про інше. Тобто була така баталія. Ви згадали про Волтера Дюранті. З 85-го року було проведено таке дослідження його діяльності, і було встановлено, що він був підкуплений Радянським Союзом. Він писав на замовлення, по суті. Мало того, в 30-х роках західні українці зробили спробу донести цю інформацію до Ліги націй, ну, прообраз ООН своєрідний. Вони навіть поставили це питання на засіданні, на сесії Ліги націй. Їм це вдалося зробити. Ну, проте всі країни, більшість країн проголосували проти. Тобто інформація була, країни знали про це. Єдине, що просто політичне рішення цих країн створило відповідно цю ситуацію, що вони відмовились допомогти Україні.
Пропоную декілька цитат людей, які пережили Голодомор 32-33 років. І водночас ми будемо пропонувати фотографії. В листопаді-грудні 1932 року, це цитата одного з пережитих людей, так? В нас забрали все – зерно, картоплю, квасолю і навіть сушені груші, яблука та вишні, які ми заховали на горищі. Інша цитата. Навесні 33-го року з хлопцями ходили на поля, щоб зловити ховрахів, шукали мишачі нори, знайшовши якісь поживні рослини, несли додому, варили юшку. Були випадки, коли голодні люди, з'ївши невідомі рослини, вмирали від отруєння. Продуктів не було, рвали лободу, товкли її в ступі, дрібно різали, Тиснули, ліпили коржики і пекли. Проковтнути таку страву було дуже важко, вона затривала в горлі, але іншого не було. Інша цитата – це настанова мами шестирічній дитині в 33-му році. Потрібно усе зачиняти, двері, хвіртку, не виходити на вулицю, бо там їдять дітей, на кладовищах ховають тих, хто ще рухається. Жахливі моменти, так? Скажіть, будь ласка, вдалося зараз історикам зберегти максимально, принаймні, ті свідчення, ті факти тих людей, які пережили в 32-33 роках?
Так, я вже говорив про них. Зокрема, є п'ятитомник «Український Голокост 1932-33 років», власне, спомини тих, хто вижив. І є чотиритомник матеріалів, які зібрав Джеймс Мейс, теж свідчення очевидців.
Угу. Пам'ятаєте, ми говорили про Росію, так? Скажіть, будь ласка, чому сучасна Росія так боїться визнавати геноцид в Україні? Президент Азербайджану Ільхам Алієв отримав документ від президента Російської Федерації Дмитра Медведєва, в якому було зазначено, що Азербайджан, якщо визнає більшовицький штучний голодомор в Україні геноцидом в ООН, тобто, то далі, цитата, ви маєте забути про Нагірний Карабах взагалі. Прес-служба Алієва цю інформацію, скажімо так, не назвала провокацією, але вона не спростувала факт фантажу. На ваш погляд, що це може бути?
На мій погляд.
Провокацією чи все-таки...
Отже, яка ситуація є з Росією? Річ у тім, що зараз в Росії, по суті, відновлюється культ Сталіна, його можна навіть неосталінізмом назвати. Він є...
Та я перепрошую, у нас культ Сталіна на Східній Україні ще.
Ну, це, я думаю, що це відголоски того, що відбувається в Росії.
Так.
Отже, хоча навіть є багато науковців, які відмежуються від цього, але я говорю про офіційну пропаганду, яку проводить безпосередньо влада. І відповідно до цього, тобто, дивіться, яка ситуація. Експеримент з культом Російської імперії, дворянства, чогось вищого, не вдався. Потрібно щось ближче. Культ Сталіна як ефективного менеджера, тим більше, що зараз в Росії встановлено давно вже авторитарний спосіб управління.
Ну так.
Відповідно, повинен якась бути історичний підтекст, який би дав право нинішній владі, відповідно, проводити такий курс. Сталін. А якщо він ефективний менеджер, значить потрібно про нього створити відповідну опінію. Відповідно, всі ці негативні моменти, репресії, росіяни ж також пережили голод, пережили репресії також, але їх потрібно відкинути з ідеології. Тобто це є, от історія перетворюється на ідеологію і служить ідеології. Відповідно, Росія робить все, щоб в сусідніх країнах, які входили до складу Радянського Союзу, теж про це мовчали.
Пане Шейко, чому у нас такий окультивізм Сталіну ще відбувається на Східній Україні? Знову йому пам'ятник встановили, незважаючи на те, що попередньо його знесли.
Тому що багато внуків і правнуків тих, хто творив Голодомор в Україні, тих, хто знищував і хотів вивести взагалі всіх українців, хто знищував все українство тут. І їхні, це якби, знаєте, як Колись мені розповідала історія, колись я розказував, що як приїхали в 45-му чи в 46-му році в хату українців, приїхала родина, яку переселили сюди НКВДистів. І оця їхня внучка, розповідає, каже, їх виселили, всіх поселилися мої батьки тут, а мама моя була маленька. І каже, коли вони сіли до столу і взяли борщ, який стояв на плиті, і сіли його їсти. І от моя мама, каже, мені дотепер розповідає, що цей борщ, вони живуть у Львові, ці люди, стоїть їй в горлі до того часу. Каже, чому мої батьки взяли їсти цей борщ? От в одного спрацювала совість, і він десь очистив себе через ту совість. А другий, він не розуміє, що можна навіть сповіддю себе очистити. Він не готовий до сповіді, він хоче це забути. І тут, розумієте, тут є момент взагалі розуміння, десь покаяння, відношення до Бога. Це просто, це є загальна, це велика проблема, це жахлива проблема. Я хочу одну річ сказати, що ми звернулися тут до моєї такої депутат, до речі, Новояворівської міської ради від фронту змін Балушка Ірина, вона виховує 8 дітей, мати 8 дітей. Я попросив її, слухай, можна спекти хліб, оцю паляницю 33-го? І вони разом зі своєю мамою спекли паляницю 33-го з відходів всього, що могло залишитися в сім'ї. І ми, до речі, от коли буде ця акція в філармонії, цей реквієм, буде представлена ця, щоб люди зрозуміли, що таке паляниця, це, як вони її самі назвали, остання паляниця 33-го року.
Ми вам дякуємо за цікаву плідну розмову. На жаль, час вже добігає свого завершення. Я лише нагадаю нашим телеглядачам, що з нами сьогодні був депутат Львівської обласної ради Орест Шейка, а також Ігор Дерев'яний, науковий співробітник музею «Тюрма на Лонцького». Говорили ми сьогодні про 32-й рік, Голодомор. Завтра, 26 числа, ми відзначаємо 78-му річницю цієї страшної події. Я Віталій Kovela, кажу вам на все добре і також прощається Наталка Іскра.
На все добре, не забудьте запалити і ви завтра свічку пам'яті.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.